Вечір прийшов Трускавець, включаються ліхтарі. Потрішки холодніше. Ну, холодніше і тому що ввечері, і тому що вже холодніше. Настає така пора, коли потепління закінчується. І трошки настає похолодання. Ну, але ще доволі тепло. О. А ввечері ноги виглядають загорілі, правда? Правда, Юля. Ідемо далі. А майстерня шоколаду. Окей. Здійснимо звиклий вечірній маршрут на бювет. Єдине, що сюди трошки повернемо. <laughs> Нагадаємо, що є масаж від Колі. Лікувальний, загальний, антицелюлітний. От, і тепер ми можемо йти на бювет. Яна Вишня, дядько Сем. Сьогодні, відповідно, менше людей. Я так помітив, чим холодніше стає, <laughs> тим менше людей на вулицях. Але от була спека, в спеку теж не дуже багато людей було у Трускавці. В основному найбільшу кількість відпочиваючих, як на мене, ну, знову ж таки, моє суб'єктивне враження, складають мешканці готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Не то, щоб я рекламував цей готель, але він реально дуже часто заповнений. І найбільш заповнений. І регулярно заповнений в будь-яку пору року. Це якщо коротко. А, аптека вже зачиняється. Невже така пізня година? Ну, дев'ятнадцята, напевно, аптека таки до дев'ятнадцятої, раз вона не працює. Палац культури імені Шевченка. О, там тюльпани квітнуть. Давайте піднімемось так горою, перейдемо. Ми тут низом вже переходили не раз. Подивимося на тюльпани, поки їх ще не вирвали, їх <laughs> регулярно на цій клумбі обскубують. А, там тюльпанчики. Як на мене, дуже гарні.
Можна йти далі. А тут, бачите, на цілу клумбу один тюльпан. А, ніколи не думав, що в фонтані можна отак бавитися. Справді можна хоч в футбол грати. Розмічаєш поле, ставиш ворота і використовуєш фонтан не за прямим призначенням, але як же є. Шайба. Тут колись піцерія була поруч, але зараз її вже нема. Направо йде вулиця Суховоля, прямо костел. А іноді ходимо там біля Віктора, захоплюємося балконною архітектурою, але не будемо ж то кожен день робити. Давайте зараз повернемо, тут пройдемо, подивимося, як будується торговий центр. Послухаємо мелодію Гей, Соколи, яка багато в кого з наших підписників асоціюється з Трускавцем. Ай, квітне магнолія. Нас одна пані просила показати, як квітне магнолія. Ми з задоволенням. А ще, ще, ще краще розквітне. Ми ще краще покажемо, звичайно. Вже є такі магнолії, які відквітли, а є така магнолія, яка тільки-тільки починає квітнути. Та, це вечір, нагадаю, те, вечір. Не літній, але майже літній, теплий вечір. Ще бюветний час. Самі чули, бачили, знаєте. Погода така, що ну, доволі комфортно сидіти на літніх майданчиках. Не просто комфортно, якраз на них сидіти найкомфортніше. Всередині вже може бути жарко, але що ми бачимо? Літні майданчики порожні. А, і тут правіше теж нікого не було. Цікаво, чи буде черга за млинцями. Ще як черги за млинцями не буде. Ай, да, і черги за млинцями теж нема. Черга за млинцями теж до певної міри <laughs> символізує заповненість Трускавця.
Сакура вдалині квітне. Тюльпани вже теж відквітають, як і нарциси. А ми прямуємо до бювету. Тут, бачите, теж нарциси вже. От скоро троянди будуть вже квітнути. Сакура гарно там рожевіє. Ну і має настати в Трускавці сезон дощів. Сезон дощів має настати з понеділка п'ятнадцятого квітня. Це, звичайно, прогноз, я з ним вами ділюсь. Я <laughs> не можу гарантувати, що дощ буде, чи дощ не буде, але з понеділка п'ятнадцятого квітня, п'ятнадцяте, шістнадцяте квітня і так далі. Дуже висока ймовірність того, що будуть в Трускавці дощі. І стане холодніше. Там, за деякими прогнозами погоди, навіть можливий мокрий сніг, уявіть собі. Ну, але цим нас не здивуєш. В Трускавці в квітні мокрий сніг. Так, у нас є відео на каналі тридцятого квітня сніг в Трускавці засипав все, що на той момент квітло. Та мені здається, що навіть і в травні бували випадки, що пролітав сніжок. Просто в квітні тоді справді так добре засипало, що, що він аж лежав. Тому я думаю, що ще мінімум один снігопад нас чекає і в Трускавці, і у Львові. От. Така правда життя. Ну, і вже ми майже біля бювету. Видно, що ті магнолії, а магнолія Лебнера, то інше він магнолії, які біля бювету, вони вже і відквітли. Голуби, залишки магнолії. І наш друг гусак. Привіт, гусак. Давно не бачились.
От гусак завжди радісно позує мені. Бювет мінеральних вод.